Мир Божого вам! Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, зараз, дивлячись на цей світ, я розумію, наскільки світ безумний. Гендерні стосунки, люди грішать на кожному кроці. І при тому, при всьому, що думають, що це норма мати стосунки там чоловік з чоловіком, жінка з жінкою, неповага в сім'ях, брехня, осуд. А чому так? Світ ним керує сатана. І на сьогодення, якщо розібратися, сатана, він брехун, батько брехні. От уявіть, 6 тисяч років він по одному сценарію всім бреше, всіх вводив в оману. І якщо повернутися назад до Єви і до Адама, чому Єва спокусилась? Адже Господь їй дав всі ті свої Божі знання, всі правила, совість. Що таке знання? Бо змій, він її оманив. І замітьте, сатана – це не якийсь чорт в вигляді там козла з якимись вилами, з копитами, з рогами. Ні, змій. Він заповз в її підсвідомість. І чим він її підкупив? Він сказав: невже ти не хочеш бути мудрою? Невже ти не хочеш пізнати дерево знань? Що робить сатана? Він заповзає в нашу підсвідомість, в нашу душу, бо він бачить нашу душу, наші спокуси. Чим нас зачепити? І ідучи на контакт, так як пішла Єва, на спілкування, на роздуми, що, можливо, я дійсно буду мудрою, самою-самою, вище за Господа. І саме тоді і пішла оця спокуса, і пішов оцей гріх з думки. І для того, щоб нам не перебувати в оцій сатанинській омані, а протистояти сатані, бо з самого початку Господь нам дозволив наступати на сатану. Але, не пізнаючи Слово Боже, ми навіть про це не задумуємося, бо ми спимо в оцій сатанинській комі. Перемога у нас може бути тільки тоді, коли ми в живій церкві Ісуса Христа, коли ми єдинодушні з апостолами і пророками, і з Ісусом Христом, коли ми пов'язані через Святе Писання з ними. І саме завдяки істині Божій, через Божих помазаників, через пасторів, які розказують нам, як перемагати сатану, як протистояти спокусам, ми пізнаємо, що таке Слово Боже і як воно володарює над сатаною. І тільки Слово Боже, тільки сам Ісус Христос нас наповнює силою, силою Духа, Святим Духом, який перемагає оцього зміюку. Не знаючи цього всього, я так само, як і ви, в світі жила і грішила, але в свій час прийшла, знаєте, оця крапка, коли я сказала: ні, я хочу розібратися, чому в моєму житті все якось пішло не так. І пізнаючи зараз Слово Боже через свою живу церкву Ісуса Христа, Слово Боже Салтаненко, я кожен день перемагаю цього сатанюгу, оцього змія. Слава Ісусу Христу! І ваш вибір за вами, з ким ви живете. Хочете ви жити в прокляттях, в брехні, чи ви хочете перемагати сатану і мати благодать Божу в своєму житті для себе, для своїх дітей. Вибір тільки за нами.